От вони, ці горожани. Це все старий порох, який треба стерти. І до цього він покликаний. З такими відрадними думками непомітно дійшов до Хрещатика, відразу опинившись в гущині натовпу. Озирнувся і вперше побачив місто вночі. Навіть спинився. На цій широкій вулиці він зустрівся з містом віч-на-віч. Прихилившись до муру, стояв і дивився, блукаючи очима вздовж вулиці і не знаходячи її меж.